Намасте, привіт всім, Харе Крішна. Вчора ввечері пізно ми повернулися з нашої подорожі по Херсонській області. Ми відвідали місто Снігурівка, ми відвідали місто Берислав і відвідали селище Тягинка. Звичайно, це була дуже цікава, дуже надихаюча і дуже важка подорож. Ми хотіли спочатку поїхати в місто Берислав, але там так дороги змінилися після потопу, після цього затоплення. Змінилися всі дороги, і тому спочатку ми поїхали на Снігурівку. В Снігурівці ми зустрілися з лідерами Снігурівської громади, дуже добре поспілкувалися і передали їм гарячу їжу, передали їм лопати, сокири і всякі такі побутові речі. Вони були дуже-дуже вдячні і дуже неочікувано для них та й для нас <laughs> це все відбулося. Багато зараз волонтерських компаній допомагають, але такі речі, як шурупи, проволока, кліщі, щипці і шуруповерти, сокири, лопати, вони потрібні всі для ремонту будівель, які постраждали від потопу. Потім ми відвідали школу, де знаходиться головний волонтерський штаб, поспілкувалися з лідерами, спитали про допомогу і поїхали у Берислав. По дорозі в Берислав ми побачили жахливі речі, звичайно, там дуже багато води, яка зійшла, але дуже багато води ще залишилося в полях, таких величезних калюжах. Величезні поля затоплені цією водою, температура підвищується, 35 градусів жари тут, і, звичайно, це все дуже сильно смердить. Може, де якісь тваринки там померші, може, трава гниє, може, просто вода цвіте, тому що жарко і страшний запах там стоїть. Великі поля, там, де стояли сонячні батареї, затоплені. Вся система потребує ремонту і заміни. Всі води немає ніде, ні знизу, ні зверху греблі Каховської. Там зверху вода впала, і наші помпи виявилися непотрібними, тому що там глибина артезіанської це більше 60 метрів, а у нас 20-30 метрів помпи, тому ми повернули помпи і купимо щось інше для цих громад, те, що треба зараз. І така ситуація. А знизу, там, де затопило, бачите, постійно гуркотить, а знизу, там, де затопило все, там залило, позаливало мотори, позаливало, звичайно, ці помпи мулякою, і тому зараз там все міняють, там також води немає. Ми роздавали також ліки, таблетки для дезінфікації води. Це брали всі і беруть всі. Після цього ми поїхали в місто Берислав, там у нас вже старі зв'язки, ми працюємо там з головами громад. Дуже нас там тепло привітали, хоча б цей час там розгружали великі машини з волонтерською допомогою, побутовою хімією і продуктами харчування, але все одно нас прийняли, ми там теж залишили бензопилу, генератор, лопати, сокири, шурупи, шуруповерти, багато-багато великий список <laughs> їхніх потреб. Це дуже добре перед тим, як закуплятися, дуже добре спілкуватися з головами громад і знати, що їм дійсно потрібно. Тому що багато волонтерів привозять те, що там не потрібно, те, що вони не використовують взагалі, або те, що вже є багато. Але нам пощастило мати хороші стосунки з лідерами місцевими, тому ми привезли те, що треба. Тому всі були дуже щасливі. Ми дуже багато спілкувалися, дуже добре, у нас є інтерв'ю цікаві. Поступово будемо все викладати. Після того, як ми виїхали з міста Берислав, ми хотіли познімати ці розвалені <clears throat> дома, розбиті, ну, щоб якось показати людям атмосферу цих міст, в Снігурівці, в Бериславі і всіх тих селах дуже багато пошкоджень, дуже багато домів розбитих, дуже багато домів, <clears throat> які були підмиті водою, <clears throat> потім просто впали. Багато ці домів просто знесло течією в річку. Тварини вже поприбирали все, але ці тварини мертві.
В деяких містах навіть люди потоплені. Це жахливо, звичайно. Жахлива катастрофа, жахлива ця демонічна російська агресія. Так чи інакше, ми потім поїхали після Бериславу на виїзд, хотіли пофоткати ці дома розбиті, але нас зупинила поліція і сказала, що так не можна робити, це несприятливо і для людей, і ми будемо показувати якісь позиції, це дуже погано. Ми повидаляли це відео там, де пошкоджені будівлі Берислава, але дійсно це просто знайте, що ці міста дуже, дуже постраждали, дуже пошкоджені. Майже 70% будівель або підмито і змито, або розтрощено бомбами російськими. І це, звичайно, дуже жахливо. Багато людей виїхало, але багато там людей ще живе. І вони підтримують якось життя, обробляють землю, сіють, намагаються якось бути корисними для держави і для людей, які живуть. І потім ми приїхали в селище Тягинка, там також дуже добре поспілкувалися, віддали там генератори, віддали одяг, закатки, різну їжу, медикаменти. Коли ми поверталися вже в Херсон, ми побачили в степу дощові хмари. І це дуже велично, дуже дивитися на природу, на могутню природу. Іде хмара, і з неї йде дощ такий, майже темно, нічого не видно. І ми проїжджали через таку хмару, через дощ, і ми побачили там дуже приємне таке видовище. Жінка пасла багато корів. Там було два пастуха, от вони пасли велике стадо корів. Це дуже умиротворює. Ми їхали щасливі, задоволені, що ми все пороздавали, з відчуттям виконаного обов'язку. Це було так приємно, і побачили це стадо корів. Це так заспокійливо. Ми під'їхали до цієї жінки, йшов дощ, вона була вся мокра. Така висока, сильна жінка. Ми сказали, дивіться, у нас є спальник. У нас був останній спальник, і ніхто не хотів брати. І ми кажемо, ми можемо вам подарувати цей спальник, ви можете накритися, отак от зав'язатися, і у вас буде теплий спальник. І ви будете захищені від дощу, тому що цей спальник, водостійкий. Ну, каже, а як? Я вийшов, розстібнув цей спальник, накрив її, зав'язав її цією мотузкою з чехла, Вона була така щаслива. <laughs> Вона так сміялася, була така щаслива. Каже, Боже, я іноді сплю на вулиці, навіть в полі іноді сплю, коли пасу тварин. І ці комахи, різні кліщі, і комарі кусають, але тепер в мене є спальник, <laughs> дуже теплий. <laughs> Ми там ще дали їй різні смаколики, які в нас були. Вона була дуже щаслива. А так, наша місія була повністю виконана. Ми були дуже задоволені, дуже щасливі, що Господь нам дав таку можливість. Тому ми дуже дякуємо всім, хто допомагає в цій місії людяності, в цій місії перемоги. Ми дуже дякуємо всім, хто довірив нам свої кошти, перераховував пожертвування для того, щоб ця місія була виконана, щоб ми з'їздили в Херсон, допомагали людям. Ми дякуємо організації We Care Helping із Польщі, яка перерахувала також значну суму пожертвування. Ми також дякуємо Вінницькій організації Берегиня країни, яка також дуже завжди допомагає. І ми дякуємо волонтерам Ані із Києва і Наталі, які привозили допомогу і висилали різноманітну допомогу сюди. Ми дякуємо всім, всім людям, хто робив пожертвування. Ми дякуємо всім, хто тут виживає і вірить в перемогу. Дякуємо українським воєнним, поліції і всім тим, хто організовує це все. Була дуже захоплююча подорож. Звичайно, в нас ще є човник з моторчиком, який ще працює над спасінням тваринок і людей. Але тут ця вже місія закінчена, але він буде працювати далі для потреб. Тому ще раз дуже дякуємо всім. Надіємося на подальше співробітництво. Хай вас береже Господь. Харе Крішна. Намасте.